Війна може закінчитися в двох випадках. Коли не стане України, або в другому випадку, коли не стане Росії. Ну, зрозуміло, що Росія – це такий монстр, що йому ще довго буде сідригати і вмирати. Але війна – це є штука, яка потребує просто шалених ресурсів, а вони, повірте, не безкінечні. Війна йде, і бачимо, що сили, ми вийшли майже на паритет, бо тому що якщо взяти <coughs> від початку війни, так від 22-го року, коли почалася війна, 24 лютого, до сьогодні по аналітиці Deep State росіяни захопили навіть не 1% від всієї нашої території. Ну, крім того, що вже було захоплено, бо тому що тут вони зайшли, потім ми їх, рахуйте, з Київської області вигнали, з Харківської, потім з Херсона, вони вже в Херсоні були, звідти їх вигнали і так далі. Тобто на сьогоднішній день від 22-го року 0,98 там сотих і там далі з хвостиком процента. Тобто навіть 1%. А скільки поклалося життів, розумієте? І вони розказують, що вона велика держава. То, що вони можуть бути великими, так як вони Крим захоплювали, знаєте? Зайшли, ніхто опір не чинив. Ми й не могли чинити, ми й не знали, що робити. Але у Бога на все свій план. Тому війна так чи інакше закінчиться. І закінчиться нашою перемогою. Бо тому що коаліція об'єдналася, нас підтримують, слава Богу, молимося надальше. Розумієте, не може одна держава воювати проти цілого світу, вона не справиться, яка би вона не була велика. Тим більше з такою економікою, знищеною, обкраденою, як у Росії. Всім, цілому світові має бути знак, що значить корупція на системному рівні. Там не просто є корупція, на корупції побудована система. Результат.
Результат: держава, яка в десятки раз, може більше, ресурсами багатша від нас, декілька разів більше населення, більше, ну, економіка, ну і так далі. То навіть нема з чим рівняти. Але ми українці. І якщо брати часи Гетьманщини, розумієте, Козаччини, козаки завжди відрізнялися духом свободи. І нашого гетьмана, коли обирали, це не означало, що вони не обирали царя. Це був гетьман, це був батько, захисник. І коли про нас писали, ну, впродовж, якщо починати навіть з 17 століття, 18 століття, 19 століття, коли писали там посли, наприклад, там, чи то з Франції, чи з Данії, чи з Швеції і так далі, описували, і не тільки посли, мандрівники, дослідники, етнографи, всі писали про Україну, завжди відгукувалося, що це, каже, в українській хаті більше порядку, чим на Московії у палатах. Їх захоплювала та любов до порядності, чистоти. Каже, це народ, який любить веселитися, дуже багато співає. Так. А московіти ні. Це дикий народ, що тут казати. Тому я дякую всім вам, нехай Бог благословить, здоров'я всім тим, хто допомагає. Я вдячний, Юра, вдячний тобі. Так же само ще хочу зачитати за <clears throat> наших іменинників сьогоднішніх. Так, слава Ісусу Христу! Отче Василю, хочу подати на літургію за духовне зростання у вірі доньки Марії, якій сьогодні виповнюється 21 рік. Дорога наша доню, прийми щирі вітання від тата і мами, сестри Дарини, братів Павла і Данила і всієї нашої великої родини. Хай Господь благословить тебе і дороги, по яких ти ходиш. Праця твоя нехай буде під супроводом Святого Духа, нехай радістю, любов'ю буде наповнене твоє серце. У всіх життєвих ситуаціях керуйся мудрістю, якою наділив тебе наш Отець Небесний. Дякуємо Богу за тебе, бо ти великий скарб для нас і наша радість. Любимо тебе, тішимося тобою і цінуємо тебе. Ісусе, благослови Марію на многі і благі літа. Чудесні слова, дорога матусю, нехай Господь Бог благословить Марію і всю вашу родину. І наступне. Слава Ісусу Христу! Отче Василь, прошу вас привітати з днем народження найдорожчого люблячого чоловіка Олег Яніцький, якому 20 серпня виповниться 46 років. Вітаємо ми тебе із святом і зичимо в день народження багато здоров'я, здоров'ячка і Божої ласки, життя, що схоже на чарівну казку, щоб янгол на крилах ніс добро в домі і був лише спокій і тепло, а мрії всі благословені. Ти найкращий у світі тато і чоловік. З повагою любляча дружина Леся, синочки Денис і Даніель, мама Галина, брат Ігор із сім'єю і Оля із сім'єю. Але пожертву пришлю в неділю, бо ми в Меджугорі. <laughs> Я дуже дякую. Дуже, дуже вибачаюся. Дякую, що ви є, робите онлайн парафіян. Такі можливості, ви робите велику працю. Дякуємо. <laughs> Я дякую вам. Ви чудесні. Най Бог благословить вашу родину. В Меджугорі помолитися за отця Василя, згадати. Дякую вам, най Бог вас благословить. І ще одне привітання. Слава Ісусу Христу! Отець Василь, прошу молитися за здоров'я. День народження 20 серпня святкує мій брат Олег Маланяк. 41 рік. Бажаємо здоров'я міцного, Божої опіки. Нехай Матінка Божа оберігає своїм омофором всіх благ. Сестра Галина, швагер Ігор, племінник Михайло, племінниця Марта і велика родина. Любимо. Молодці. Дякую всім вам за теплі, щирі слова. Ви знаєте, я тішуся, коли люди вітають і таку радість приносять у родини. Для мене, як для священника, це дуже є дуже щасливо. Я благословляю всіх вас, всіх іменинників, здоров'я міцного, Божого благословення, прощення гріхів і многое і благое літа.
Многая літа, многая літа,
Многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить і Бог здоров'я, щастя хай дає. Я користуюся нагодою і хочу, знаєте, сьогодні до нас завітала дуже поважна людина Олена Білоконь, і тому я все-таки хочу дати їй два слова, щоб вона, прошу тут біля мене.
Вітаю вас, отче.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Най Бог благословить. Я знаю, хто ви є, і знаю, що... Скажіть два слова про себе.
Вітаю, дорога моя родина. Сьогодні в цей час випробувань для кожного з нас Я їду країною, звертаюся до народу, об'єдную в спільній молитві, в українській пісні, яка є душею нашої нації, нашу українську родину. І сьогодні в цей час мене Чабаненко пан Олег, вчора був захід у шпиталі, ми з ним познайомилися в той час, коли пан Олег профінансував народження пісні «Україна мати». Хто підписаний на YouTube-канал, знають, що ця пісня – це біль і туга українського народу. Це прохання вищих сил, прохання до нашого Господа Ісуса Христа почути біль і плач українського народу, стогін рідної землі. І тому ми вчора познайомились, сьогодні вже ми познайомились з отцем Василем, і я слухала вашу проповідь, не підписана, скажу відверто, але кожна людина несе місію в цей час випробувань. І <clears throat> наша мета сьогодні – єдність, бо це наша зброя в тилу. Ми маємо любити один одного, любити світ і проявляти цю любов у кожному слові і в своїх добрих справах, якими ми щохвилини єднаємось, інколи виносячи останнє свої оселі заради нашої перемоги, заради підтримки наших Збройних сил України. Немає чужих дітей, так як і немає чужих батьків. Тому <clears throat> сьогодні, з вашого благословіння, дозволю собі виконати молитву за солдата, тому що неодноразово звертаються захисники, бо я відвідую захисників по кордону країни. І на заходах, і в шпиталях, і там, де люди літнього віку, і там, де діти-сироти. Хочеться, щоб кожен відчув на дотик цю українську пісню, яка душею є нашої нації, яка є зв'язком із пращурами нашого роду, яку ми, як скарбничку духовності, маємо передати нашим нащадкам. Тож, нехай ця молитва дасть нам віри в майбутнє, дасть сили духу нашим захисникам, незламним, відважним, надійним і справжнім. Нехай ця молитва дасть нам кожному з нас дасть духовності і дасть здоров'я духовного, щоб ми були наповнені зсередини, бо людина, Всесвіт випромінює все те, чим вона сама наповнена. Тож молитва <clears throat> за солдата.
Свічки палають у руках, жінки в молитві на колінах, за вас, солдати, в молитвах, вся наша рідна Україна, над ними небо прихили і борони від куль ворожих. Ми молимось до всіх святих, допоможи нам, Сину Божий, Всевишній помилуй, янгол врятуй, сина й батька і брата, матінко Божа, біль наш відчуй, молимось ми за солдата, лине молитва у небеса, просимо світу прозріння, захистом буде віра свята, дай Боже людям спасіння. <clears throat> Маріє, Діво, ми благаєм, накрий покровом нас усіх і залікуй душевні рани, почуй мільйони голосів, благослови нас, просим миром, даруй нам світло і тепло, у Твою милість вірим щиро, нехай панує скрізь добро, Всевишній помилуй, янгол врятуй, сина й батька і брата, матінко Боже, біль наш відчуй, молимось ми за солдата, лине молитва у небеса, просимо світу прозріння, захистом буде віра свята, дай Боже людям спасіння, захистом буде віра свята, дай Боже людям спасіння. Я вірю, молитва проб'ється і в ваших серцях відгукнеться, і сонце за хмари прогляне, і щастя за горем настане. Єднаймося, люди, єднаймось, добром до добра пригортаймось, і буде нам жити світліше, і щастя у нас буде більше. Я дозволю ще собі виконати один куплет пісні, який життя подарував Олег Чебаненко.
<clears throat> Я молюся до Бога, я до світу кричу, я благаю, благаю, зупиніть цю війну, усі янголи світу, розгорніть свої крила, щоб завжди панувала правда, воля і віра.
Супер. Дуже дякую, дуже дякую, пані Олено. Щиро, щиро, щиро подяка вам. Ну, це чудесно просто. Бачите, у нас, я вам кажу, наша особлива трансляція. Так. Подякувати, не забудьте поставити лайк, бо по лайкам вашим воздасться вам. Не забудьте підписатися, бо хто не підписаний, Царства Божого не внаслідує.